Вітаємо вас на інформаційному порталі Золочів.нет у програмі «Новини за тиждень» від 25 червня. Сьогодні дивіться про таке. За крок до дорослого життя золочівські випускники урочисто пройшлись містом. Ігор Бартків розповів журналістам про кінотеатр, рейдерську атаку і не лише. Привітали держслужбовців із професійним святом. У Білому Камені буде відділення Львівської обласної лікарні відновного лікування. Науковці з Європи навчали збереженню цінних рослин у Золочівському районі. У поліції розповіли, чим завершилась справа щодо нічного дебошу в центрі Золочева. Зробили ділянку дороги від селища Поморяни в сторону села Нестюки. Золочівських медиків привітали з професійним святом. 28 травня випускники золочівських навчальних закладів традиційною урочистою ходою пройшлися вулицями міста.
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
З хвилюванням і цікавістю вдивляються в цю далечінь випускники 2017 року. Гордістю і тривогою сповнені погляди їхніх батьків.
Стало хорошою традицією таке свято, як сьогодні в нас відбувається, випускний бал. Сьогодні ви прощаєтесь з дитинством, але попереду ще одні із найпрекрасніших років – це юність.
Сьогодні в місті свято. Сьогодні бал випускників. Дорогі випускники, вітаю вас з закінченням школи. Ви сьогодні неповторні. У вас сьогодні дуже багато енергії, багато сподівань, мрій, надій. Ви впевнені в собі, ви впевнені в завтрашньому дні. Ось цією ходою, якою ви пройшли по Золочеві, ви засвідчили про те, що ви переступили поріг до дорослого життя.
Вітаю вас із закінченням школи та здобуттям повної загальної середньої освіти. Ось прийшов час, коли для вас єдина стежина, якою ви прямували протягом 11 років навчання, розійдеться у різні напрями. Вже завтра перед вами відкриються тисячі доріг, але кожен з вас обере свій особистий життєвий шлях.
Дякую Рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Приватний підприємець Ігор Бартків зустрівся із журналістами одного із загальнонаціональних каналів та дав коментар стосовно кінотеатру, будівельних робіт, площі Вічевої і не лише.
Підприємець показав межі, а також заявив, що на нього була скоєна рейдерська атака, через що він вирішив продати кінотеатр. Нагадаємо, що Золочівський кінотеатр був закритий на реконструкцію, аби переобладнати його на сучасний, цифровий, відповідно до усіх вимог.
Пане Ігоре, скажіть, чому ж отак мер міста Золочева говорить, що ви захопили фактично половину площі Вічева? Це правда, неправда, ваша думка?
Це неправда. Міський голова в даному випадку брехун, він бреше, він брехун і рейдер. Щоб ви знали. О, це неправда. Справа в тому, що земельну ділянку 30 сотих, яка закріплена за кінотеатром, була закріплена ще в 1960 році. Рішенням міськвиконкому ще тоді, Ради трудящих, так називалося.
Угу.
В 2005 році дана земельна ділянка рішенням сесії Золочівської міської ради була передана мені в оренду. І є акт прийому передачі. Зараз я вам покажу ці документи. Секунду.
Та, ви нам.
Прошу дуже, будь ласка. <clears throat> 30 листопада 2005 року був заключений договір оренди. Ось договір оренди.
Це та земля є десь.
От зараз я вам покажу. Дивіться, будь ласка. Ну, я вам документ показую.
О, та.
О. Ось, будь ласка, оце земельна ділянка намальована. Ось кінотеатр і 30 сотих землі. Оце що, по-вашому, самозахват? Це є документ офіційний, за який проголосували депутати Золочівської міської ради в 2005 році. Це вони що, теж співучасники злочину зі мною разом землю захопили, чи як виходить? Ну, то Гриньків бреше.
Ага, тобто ви таки викупили ту собі земельну ділянку.
Так, викупив.
А суму ви нам можете назвати?
67 900.
Гривень, доларів?
Так, гривень, так.
Гривень. За 67 тисяч гривень.
Так.
А де ця ділянка? Ну, покажіть нам, отак.
Ну от під будівлею і не доходячи до цих сходів. І ще одне.
Тобто ми зараз стоїмо на вашій приватній території.
Ні, я її продав. Я змушений був продати, тому що на мене була рейдерська атака з сторони міського голови Гриньківа, котрий хотів забрати в мене і земельну ділянку, і, розумієте, почалося з того, що він хотів мене забрати земельну ділянку. Я то щось серйозно не відносився до того, але коли він підключив вже тоді одну з політичних партій, яка має свою одноіменну фракцію в Верховній Раді.
Угу.
О, і коли ми були в них В офісі, в одному з центральних офісів цієї політичної партії, і там були радник голови партії, була одна юристка голови партії, і я зрозумів, що серйозна справа. О, і я тоді, там навіть вам зараз можу показати, хто то був. Це була пані Руслана така собі юристка, сумнівна, як на мене. І був пан Андрій, радник голови партії. Будь ласка, я...
Ви нам фото хочете показати? Чи?
Так, от, в мене є навіть фото.
Та я їх, напевно, що ні.
Ви їх не знаєте.
В обличчя точно.
Ось, пан Гриньків на цих переговорах.
Ага.
О, ось ця пані сумнівна, яка казала, що я маю... Це було в понеділок, 5 червня, а вони мені сказали, що 6 червня зранку, о 9 ранку я маю переписати на довірену особу, якій нібито я довіряю, і пан Гриньків, я мав переписати і кінотеатр, і земельну ділянку. У мене є все фото і відео зафіксовано.
21 червня на базі Національного природного парку «Північне Поділля» у місті Золочів пройшов семінар на тему «Імплементація оселищної директиви Європейського Союзу «Оселища та флора».
Сьогодні на теренах Золочева і Північно-Подільського національного природного парку відбувається спеціальний семінар, в якому беруть участь міжнародні експерти, представники Міністерства екології та природних ресурсів і представники низки національних природних парків, природних заповідників, біосферних заповідників України. Це, можна сказати, надзвичайна така подія не тільки для, скажімо так, Національного парку Північного Поділля, для Золочева, а й в цілому для України. Тому що це один з кроків до наближення до європейського законодавства і в цілому до тих рамкових вимог Євросоюзу. Як відомо, в Євросоюзі діють директиви, які є єдиними для всіх країн Євросоюзу. Що важливо, вони встановлюють посилені екологічні вимоги не тільки для національних парків, заповідників, вони встановлюють екологічні вимоги єдині для всіх країн, які стосуються всіх секторів економіки, і головною метою яких є поліпшити соціально-економічний стан населення, поліпшити якість життя.
Що в нас тут два завдання. Одне з завдань полягає в тому, щоб переконати владу щодо того, які саме дані повинні збиратися для того, щоб створити Систему природозбереження за європейськими стандартами. І ми також хочемо їм показати, що це можливо, тому що деякі люди просто не вірять, вони думають, що даних потрібно багато, що спеціалістів, експертів потрібно багато. Ми стверджуємо, що навіть в цих умовах це можливо. І в Україні все ж таки є ця перевага, є належна кількість фахівців, які працюють в неурядових громадських організаціях, в Академії наук, в інститутах, займаються ботанікою, охороною природи. І це якраз пов'язано з нашим другим завданням, для якого ми тут. Наше завдання також підготувати цих експертів до виконання тих завдань, які потрібно буде виконати.
На наступний день після семінару відбулася поїздка у село Стінка Золочівського району. Тут учасники семінару мали нагоду полюбуватися прекрасними краєвидами, а також провести огляд рідкісних рослин на території природного парку «Північне Поділля».
Це суцвіття відкашника татарниколистого. Вид ендемічний, зустрічається лише на Волино-Поділлі, на терені України і у двох місцях на території Польщі. Занесений до Червоної книги України, а також до списків додатків Бернської конвенції, охороняється в Європі. Дуже рідкісна рослина. У всі часи на території України було відомо десь до 20-22, може, місць зростань. Не всі вони збереглися. Скажімо, в Волинській області вже його немає. Ще є два невеликі зростання, одне з яких достовірно відомо, що живе в Рівненській області. І далі Бродівський район, гора Макітра, кілька особин. В Кременецькому районі, там поруч село Лопушне, велике зростання. І оцей Гологірський масив – це одне з дуже чисельних і великих зростань. Він розвиває суцвіття, появляється пізніше, десь у липні місяці. Зараз не видно, видно лише розетку листя. І квітує таке суцвіття. Тут, щоб подивитися на прозір, можна побачити просвіт, такі пусті місця. Зверніть увагу, який там візерунок, як розміщена ці насінини були, насіннєві камери розміщені. Так, треба якось мати якийсь логарифм чи алгоритм, щоб це все так розмістити.
До Дня державної служби, який в Україні відзначає 23 червня, керівництво району привітали колег зі святом. За сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди професійного свята кращим державним службовцям вручили грамоти.
Сьогодні від імені Золочівської районної держадміністрації, знаєте, всіх вас вітаю, державних службовців, із Професійним святом, Днем державної служби. Ось, висловлюю вам передусім велику подяку за те, що ви відстоюєте державні інтереси України, адже завдяки вашій сумлінній, плідній щоденній праці ми розбудовуємо і будуємо нашу українську державу. Ми разом з вами пізнаємо історію, культуру. Ми відважно справляємося, знаєте, з тими великими викликами, які сьогодні стоїть і ставить перед нами життя. Ми разом з вами пліч-опліч йдемо до мріяної мети – багатої, щасливої України.
Ще таке болюче питання хотів би зачепити, знаєте, довіра до влади. І, власне, довіра до влади починається з державного службовця. Тому що, власне, він має повести гнучку позицію, лінію, зрозуміти кожного пересічного громадянина нашого району і дати йому належну відповідь, певну допомогу. І тому я хотів би сказати, що наші державні службовці те й роблять. І я думаю, що, власне, тим самим вони підтверджують, що працювати державним службовцем – це є престижно. Мають ваші рідні гордитися тим, що ви є державні службовці, ваші колеги, ваші друзі.
На вас покладається фактично, розумієте, це все, що сьогодні несе життя, нові виклики, так? Так, мають бути якісь зміни, реформи, нововведення різні. І це все ви маєте виконувати, тому що люди, коли до вас приходять, вони приходять практично часом з останньою надією. А ви мали би цю надію їхню не то, що підняти, ви мали би втілити в життя. Через те я вам бажаю, бо багато було сказано, дійсно, натхнення, наснаги, терпіння вам ще не побажали, тому що ця державна служба, вона вимагає цього терпіння.
Сукмановську Світлану Андріївну, начальника відділу фінансово-господарського забезпечення райдержадміністрації.
На-на-на, на-на-на-на, на-на-на, на-на-на. Ти не бійся її, зіронько моя, срібна хвиля не погубить, понесе в життя.
21 червня в кабінеті голови Золочівської районної ради підписаний договір оренди між Золочівською районною радою та комунальним закладом Львівської обласної ради Львівська обласна лікарня відновного лікування щодо надання в оренду нежитлових приміщень будівлі лікарні у селі Білий Камінь Золочівського району. Дані приміщення будуть використовуватися для проведення медичної практики, відновного лікування, реабілітаційної допомоги населенню Золочівського та прилеглих районів області країни.
В контексті реформи Медицини, зокрема нашої лікарні. Ми з Білого Каменя забрали відділення до Золочівської лікарні в центр.
Два відділення перевели з.
Перевели відділення, от, власне. Дякую. І йде питання про те, що десь було хвилювання серед населення, було хвилювання серед депутатського корпусу, тому що, знаєте, якщо забрати відділення, це є фактично закриття даного відділення в Білому Камені. Що це за собою тягне? Це тягне те, що це буде безхозне приміщення. Приміщення, яке є безхозне, воно буде руйнуватися, будуть його обкрадати, будуть нищити, і це було б великою загрозою для нас, для районної ради. І ми були в пошуку, як, добрий день, були в пошуку, що з тим можна зробити. Я хочу віддати велике належне нашому головному лікарю Ганні Михайлівні, яка фактично відшукала Миколу Івановича.
Це доля, це доля.
<laughs> І знаєте, сьогодні у нас є дуже приємна місія, тому що ми прийняли рішення на сесії районної ради 15 червня про те, що ми передаємо приміщення даних відділень Білокам'янське, передаємо в оренду Львівській обласній лікарні відновного лікування.
Львівській обласній лікарні відновлено.
Це говорить про те, що ми зберігаємо і робочі місця. Це говорить про те, що ми якраз і зберігаємо це приміщення, тому що приміщення Білокам'янської лікарні, воно дуже відносно інших будівель, воно в дуже хорошому стані є. Це ми сьогодні маємо, власне, що в тому приміщенні є у нас і реабілітаційний центр дитячий, дітей-інвалідів району. Я думаю, що і буде в майбутньому співпраця, що можна буде щось буде, і тим більше, що щось воно є чимось подібно.
Ми сьогодні підпишемо цей договір, але до того трошки та йшли, щоб то підписати, бо працюємо вже, в принципі, тривалий час, але я би сказав, що воно все зробилося дуже оперативно. З другого боку, є підтримка і розуміння з боку Департаменту охорони здоров'я, депутатів обласної ради, відповідно, а я вражений оперативністю депутатів районної ради і місцевого керівництва.
Так, ну що, договори підписані. Маю надію, що буде гарна співпраця і буде власне, для наших жителів суміжних районів, в тому числі нашого району, що ми будемо мати повноцінну реабілітацію людей після інсультів, після травм різних, і не треба їхати буде до області.
У Золочівській поліції, як і обіцяли, повідомили про те, чим завершилася справа щодо дебошу в центрі міста Золочева за участі сина мера.
Нагадаємо, що львівські ЗМІ повідомляють, що тоді син мера відмовився проходити тест на алкоголь і наркотики. З лікарні його забрав батько мер.
На рахунок справи, яка була в центрі міста декілька тижнів тому, де був задіяний нашого міського голови син. Яка ситуація?
<clears throat> На рахунок ситуації, яка мала місце в ніч з 3 на 4 червня, було групою молодих осіб пошкоджено палатку. В ході проведення перевірки по даному факту заявник звернувся з зустрічною заявою, в якій просить припинити подальший розгляд його заяви про пошкодження майна в зв'язку з тим, що він до нікого ніяких претензій не має, ні матеріального, ні морального характеру. Крім цього, група молодих людей, які були причетні до даного факту, в цей же вечір були освідувані в Золочівській центральній районній лікарні на степінь сп'яніння, і три з яких притягнуті до адміністративної відповідальності за появу в нетверезому стані в громадських місцях.
А серед тих трьох є син Гринькович? Син нашого голови?
Серед трьох осіб, які притягнуті до адміністративної відповідальності, сина мера нашого міста немає.
У Золочівському районі відремонтували ділянку дороги по напрямку Перемишляни-Плугів через Чемеринці. Ділянка від села міського типу Поморяни в сторону села Нестюки зроблено 1 кілометр та 200 метрів капітального ремонту з укріпленням убочин. Роботи виконувала фірма «Нара». Про це Золочів.нет повідомив депутат районної ради Василь Ляшовський. 20 червня вітали медиків району із Днем медичного працівника.
Шановні колеги, наша країна відсвяткувала День медика, наше професійне свято, а у нас до свята ще є дуже приємна новина, нагорода нашого колективу. В цьому році Департамент охорони здоров'я спільно з обласною держадміністрацією встановили нову подяку за оцінка медиків в їхній роботі, в їхній праці, і було нагороджено в цьому році 13 установ, 10 обласних міських і 3 райони, і в тому числі ми, з чим я вас і вітаю. Звучить так. Департамент охорони здоров'я Львівської обласної державної адміністрації, Львівська обласна профспілка працівників охорони здоров'я України висловлюють подяку колективу медичних працівників Золочівської центральної районної лікарні, головний лікар вам відомий, за жертовну працю, відданість професії та вагомий внесок у збереження життя і здоров'я мешканців Львівщини. До цього додається медаль за заслуги.
Вітаю вас все-таки з Днем медика. І щоб були наші люди здорові, дай Боже, щоб і ви були здорові. Щоб у вас все було гаразд, і я думаю, що тоді буде від того великий результат. Але я маю приємність сьогодні ще. Я не просто так сюди приїхав, бо як тільки я приїжджаю сюди, зразу питаю, що сталося. От. <laughs> Ну, але сталося, але приємне сталося. Я хочу зачитати подяку. Подяка Хоміцькому Миколі Васильовичу, завідувачу хірургічного відділення Золочівської центральної районної лікарні за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, відданість справі, активну громадянську позицію та з нагоди Дня медичного працівника. Голова Львівської обласної ради Олександр Галушка.
Хочу привітати вас з вашим професійним святом, побажати вам у вашій нелегкій праці здоров'я, наснаги, бо ми без медицини нікуди. Найважливіші події, які йдуть і супроводжують наше суспільство в життю, без медиків не обходиться.
Я хочу оголосити список нагородження медичних працівників до Дня медичного працівника подяками. Кіт Надія, це за внесенням в трудову книжку. Кіт Надія Михайлівна, молодша медсестра пологового відділення. Крокіс, молодша медична сестра пологового відділення. Бурчак, молодша медична сестра переливання крові. Ільчина, медсестра відділення переливання крові.
Вашої допомоги потребує молодий юнак Кмиць Михайло, якому для подолання недуги потрібна термінова трансплантація нирки та печінки. Для порятунку Михайла Кмиця потрібно зібрати ще 80 тисяч доларів. Детальніше найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень.